Доброго вечора, мої любі друзі.
Так, донечко.
Прийшла до мамуні з Людочкою, ходили в магазин. Людочка морожено лиська, не гризи, а лиськай потихеньку.
Я поїхала.
І мамуня їсть морожено.
Щось купить. Може, платтячко купить тобі. Ну,
Яблучок узяли та бубликів, та морожено всяке таке. Мандаринок, ківі, вітамінів. А де наші цуцики? Куть, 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 корм вон їм, вони не їдять, вони молочко їдять. Ти, зайці, ось Юлі одвезу, Стасік одна возьме. І одна ми собі дівочку оставимо.
Приїде.
Джонька, і ти їси, поїв корм. Взяла їм делікатесу трохи. Часто їм не беру, бо дома я сім'я собі, от саме свого багато. Ну, а так же хочеться, то беру їм трохи. Да, каже, хочеться ж, Люда, трошки.
Це каже, тут жива.
Гулялися, свіжим повітрям надихались, внучечка, да?
Головне, щоб здоровий.
Ідемо у хату, каже.
Так, але краще хай хлопчик.
І чупа-чупс, і морожено.
Щоб грати в хлопчачі ігри.
Да. Нельзя.
Як там стан малюка?
Що там нельзя? Всегда їли.
Ми їздили.
Оце вже морожене наїлась, не хоче.
Справа, тож Та він просто не хоче нікого, крім
Вже все. Вона вже не хоче. Трошки з'їла і не хоче.
Чому?
Джонька, що таке плачуть? Мама вибігла на двір на прогулку. Цього вони плачуть. Перестелиться їм, он витягли шапку.
Я не хочу втручатися у ваші справи. Та крім Деріїн клініці є й інші хороші лікарі.
Що?
Я думаю, треба якнайшвидше піти до будь-якого лікаря.
Береш? Давай бабі конфет назад.
Чому?
Ну, бо перші місяці вагітності важливі.
Заєць мене. Ой, на дворі так сьогодні. Та тихо, посмурно, таке тільки-тільки наче дощ не піде, аж мрячка наче. Ага. Мама серіал дивиться, да? Як називається?
Невірний.
Та ну вже серії, мабуть, я це коли не пам'ятаю, ще з літа.
Я дивлюсь, зрада.
О.
Вже серії 40 років.
Льоля.
А що за
Тютя Оксана їй льолю подарила в магазині маленьку яку. Куколка маленька, вона ось її розбере.
Вітаю, Ридван. Пані Асік ще не повернулася в готель?
Льоля красива.
Ще не
Чудово. Дайте ключ від її номера.
Ой. Так, нагулялись, любі мої.
Пані Дерін, це великий
Байдуже.
Свіжим повітрям подихали, йдемо в хату. І я проходилась трохи по 3 дні не виходила, трошки приболіла, насморк був.
Ключ від номера 5.
А це вийшла, прогулялися. Хто на косі скакав? А це заєць кось. <laughs> Обписала. Налили молочко. Чи ти прибрала вже, мама? О, вже Джонька випив. Поскакала. <laughs> На зойцю, на кінь десь красний.
А вона й в хаті он пописувала усе, не вслідеш за нею. Мені з Полтави предлагали чисто, та яка в мене нова мебель. А це прийдеться точно визивати. Нехай уже до літа. Тоді почистимо.
Відправник назві Єлмаз.
Не лізь, не лізь туди.
Да. День, да мій собака, мій собака, собака, собака.
Я ж не потури стіль.
Любимий, любимий. Уже ревізію робить Людочка. У шкафі що ти достала? Коко?
У мене дочка народилася. Ти можеш сердитися, що я про це пишу, але я назвав її на твою честь.
Коко, не балуй, Женька. Тікай. Поб'єш. Ти ж коко пило. Я давала, пило вона утром.
Тепер на світі є ще одна Асія, яка надихає мене жити.
Я випила й от і Людочка. Да? Зірочка. А що ти взяла мило? То ще селдеповське щелошне.
Та то я
Положи.
Хоча й трохи пізно.
стирала, що друге міряла вчора.
Та то раніше ти мені до шиї прикладала, на тряпочку
Та хай навіть і так пізно.
Аго.
натирала, як горло болить, я помню.
Я доб'юся прощення.
Так, пішли вже, внучечку.
Ти ось нам вчора на мило помагало. Та раніше ж
Нагулялись, ідемо. Беремо зайця в хату і коня будеш скакати. О, зараз коті подзвоним, нехай візьме машину там і кольоски велику, щоб не забула.
Мамо, тату, поїмо десь? Гамбургери можна там на горі.